Тема нашого уроку – задачі на спільну роботу. Давайте подивимося на нашу задачу. Задачі на спільну роботу включають в себе такі поняття: продуктивність праці, час роботи, загальний виробіток. Час роботи – це зрозуміло, скільки годин, хвилин часу працюють робітники. Загальний виробіток – це скільки продукції виконали за певний час роботи. І продуктивність праці – це скільки виготовляється за одну одиницю часу, хвилину, годину тощо. Ці задачі мають такий план розв'язування. Перша дія – визначає продуктивність праці першого виконавця дією ділення. Тобто для цього загальний виробіток треба розділити на час роботи, і ми отримаємо, скільки виготовляє перший робітник за одну годину чи хвилину. Друга дія визначає продуктивність праці другого виконавця дією ділення. Така ж сама дія, загальний виробіток ділимо на час роботи і отримуємо, скільки продукції виготовляє за одну одиницю часу. Третя дія визначає продуктивність спільної праці дії додавання. Тобто те, що ми отримали в першій дії, ми додаємо те, що отримали в другій дії, і отримаємо, скільки за одну годину вони виготовляють разом. І четверта дія визначає час спільної роботи дією ділення. Загальний виробіток, скільки потрібно продукції, ми ділимо на продуктивність праці і отримуємо, скільки часу працюють вони разом. Давайте роздивимося задачу. Один апарат упаковує двадцять чотири пакетики соку за шість хвилин, а інший за три хвилини. За скільки хвилин ці апарати упакують двадцять чотири пакетики соку, якщо працюватимуть разом? Записуємо дані в таблицю. двадцять чотири пакетики, працює шість хвилин. Потрібно з'ясувати, яка продуктивність. двадцять чотири пакетики працює три хвилини, яка продуктивність. І нам треба дізнатися, скільки часу будуть вони працювати разом, щоб виготовити двадцять чотири пакетики. Давайте е, спробуємо розв'язати цю задачу. Отже, використаємо нашу схему. Перше, визначаю продуктивність праці першого виконавця дією ділення. Для цього ми двадцять чотири ділимо на шість хвилин, отримуємо чотири пакетики, це продуктивність першого апарату. Друга дія визначає продуктивність праці другого виконавця дією ділення. Для цього ми двадцять чотири ділимо на три, отримуємо вісім пакетиків, це продуктивність роботи другого апарату.
Визначаю продуктивність спільної праці дією додавання. чотири додаємо вісім, отримаємо дванадцять пакетиків, це продуктивність спільної праці двох апаратів разом. Визначаю час спільної роботи дією ділення. двадцять чотири ділимо на дванадцять, отримаємо дві хвилини. Отже, відповідь. Ці апарати упакують двадцять чотири пакетики соку за дві хвилини.